Повільно, глибоко вдихніть. Затримайте дихання. Також повільно видихніть. І ще раз. Зробіть глибокий повільний вдих. Затримайте дихання та повільне видихніть. І ще раз. Зробіть так три-чотири рази. Прислухайтеся, як відгукається ваше тіло, як стрес і напруга повільно йдуть. Заплющуйте очі і уявіть себе своїм улюбленим деревом. Відчуйте, як зі ступнів ваших ніг починають рости коріння все глибше і глибше, проникаючи в землю. Ви відчуваєте силу, яка йде до вас з ядра землі. Подумки направте її вгору, по ногам, куприк, хребет, плечі, шия, обличчя, верхівка. Уявіть, як з вашої верхівки починають рости гілки, розростаючись ваші гілки, подумки поверніться до вашого коріння і вдихніть енергію, яка дає вам мати земля. Пропустіть цю енергію вгору через все ваше тіло, стовбур, і повільно видихніть її через гілки у вас над головою. Зробіть кілька таких циклів. Коли будете готові, можна розплющити очі.
Ваші очі розкриті, з поверненням. Ви знаходитесь тут та зараз. Подивіться праворуч, ліворуч. Обійміть себе. Що ви відчуваєте?
Може, що-то.